Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено питанням зняття розшуку для того, щоб забронюватись. Як це робиться, чи можливо це, яким чином це потрібно зробити і що варто очікувати, і хто найближчим часом отримає таке право, в принципі, робити це без якихось проблем. Ну, тут є певні нюанси, тому раджу дослухати до кінця. Ну і не забувайте обов'язково підписатись на канал, тому що саме ваші підписки допомагають найбільше поширювати відео, тому підписуйтесь і поширюйте відео в своїх соціальних мережах. Це буде ваша вдячність мені за цю роботу. Буду вам дуже за це вдячний. <clears throat> І так, поїхали. Дуже часто от останнім часом до мене звертаються особи, яким чином зняти з розшуку, тому що знайшов роботу, де бронюють. Однак у зв'язку з тим, що знаходиться в розшуку, то забронювати неможливо. Звичайно, це стосується не тільки тих, хто в розшуку, а й тих, хто без їх згоди, без їх заяв перевели в резерв. Це і строковиків стосується щодо резерву, і, в принципі, от коли були великі підприємства, ці постійні зміни у нас з бронюванням, вони кожен раз, кожні 3 місяці щось вигадують. І от за ці майже вже там скоро буде 4 роки, там 3,5 роки, взагалі жоден раз попереднє бронювання не відбувалось так, як відбувалось те бронювання, де особа була заброньована. Кожен раз щось змінюють. Ну, що стосується резервістів, це, я думаю, я зроблю якось окреме відео, як діяти резервістам і яким чином все ж таки захищати свої права. А зараз поговоримо саме про тих, хто знаходиться в розшуку і не може забронюватись. Хочу звернути вашу увагу. От мені дзвонять, розповідають там якісь речі, я там бачив деякі повідомлення щодо зняття з розшуку. Однак хочу вам сказати, не витрачайте зайві кошти, не витрачайте зайвий час. На сьогоднішній день для того, щоб зняти з розшуку, єдиний вихід – це прийти в ТЦК. Прийти в ТЦК і з'ясувати, на якій підставі ви знаходитесь в розшуку. Далі вже як буде ситуація. Чи можуть вас мобілізувати? Звичайно, можуть вас мобілізувати. Відправивши на ВЛК і відразу вже направити у військову частину. У зв'язку з тим, що ви перебували в розшуку, там, наприклад, не пройшли ВЛК, там навіть у нас, пам'ятаєте, оця представниця, яка також постійно експериментує, дуже велику кількість заяв робить щодо цифровізації, вона дуже любить от про це розповідати, і всілякі там прес-служби, що нічого страшного немає, там якось вноситься, якось не вноситься, що все буде видно у зв'язку з чим ви перебуваєте в розшуку. Ну, на сьогоднішній день, от, на час зняття відео, я не бачив таких повідомлень. Тим більше, навіть якщо це буде видно, це зовсім ні на що не впливає. Ну, наприклад, ви пройшли ВЛК, а вам приходять в розшук, що ви знаходитесь у зв'язку з тим, що вони пройшли ВЛК. Хто буде нести за це відповідальність? Хто буде нести відповідальність за те, що неправильно зазначені дані в системі? Та ніхто. Там може бути що завгодно. І насправді це, на мій погляд, ці заяви виключно для того, щоб зняти певну соціальну напругу, щоб люди не розуміли, куди бігти, що робити, як робити, чим займатися. Ну от і маємо те, що маємо. Замість реальної роботи постійні зміни законодавства для того, щоб не нести відповідальність, постійні зміни правил бронювання і так далі, і так далі. Тому ще раз, не варто витрачати кошти на, там, по-перше, якщо ви там якимось корупційним способом намагаєтесь це зробити, ну, ви бачите, вже велика кількість заяв з цього приводу є, і осіб притягають до відповідальності, які вносять дані про зняття з обліку, верніше, зняття з розшуку. Тим більше це абсолютно не факт, і ніхто не гарантує, що завтра ви там на тому розшуку знову не з'явитесь. Тобто сьогодні зняли, а там через тиждень ви знову з'явились. Звичайно, багатьом тижня буде достатньо для того, щоб забронюватись. Ну, знову ж таки, не факт, що щось зроблять, а гроші ви втратите і ні до чого не призведе, і знову ж таки створите черговий, так мовити, корупційний прецедент і можете бути наразитись на відповідну кримінальну відповідальність за ці всі незаконні дії. І це є. Тому на сьогоднішній день, на що хочу звернути увагу, в парламенті перебуває законопроект, обіцяли на минулому тижні, зараз говорять, ніби на цьому тижні він буде прийнятий, 13335. У своєму телеграм-каналі я дам на нього посилання. Знайти посилання на телеграм-канал ви зможете під відео в Ютубі або в шапці Тіктока, тому переходьте, знайомтесь. Що передбачили наші законотворці, які розуміють, що вони наробили, і все це, знову ж таки, регулюється у нас в ручному режимі разом з Кабінетом міністрів. Тут вирішили внести зміни до закону відповідного про мобілізаційну підготовку і мобілізацію і щодо організації трудових відносин. Що передбачають ці законотворці у разі, якщо цей законопроект буде прийнятий? По-перше, це буде стосуватись виключно підприємств, працівників підприємств, установ, організацій, які в установленому Кабміном порядку визначені критично важливими для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу. Тобто ні критичні підприємства, ні якісь інші підприємства, а саме ті підприємства критичні в сфері функціонування, в сфері оборонно-промислового комплексу. Тільки для цих підприємств буде. Що буде? Буде можливість, по-перше, приймати на роботу осіб, які не мають військово-облікових документів, які знаходяться в розшуку, які ніде не знаходяться на обліку.
Це саме буде стосуватись і питань щодо їх і прийняття на роботу, і можливості їх залучення до роботи під час дії воєнного стану. Тому для цих працівників буде наступне правило, що у разі, якщо їх приймають на роботу, от вони ніде не знаходяться на обліку, знаходяться в розшуку і так далі, їх можуть забронювати. Їм надається 45 днів для того, щоб вирішити це питання і навести лад зі своїми військово-обліковими документами. При цьому приймати їх повинні з випробувальним строком. У разі, якщо протягом цих 45 днів вони не вирішать свої питання, там не пройдуть, наприклад, ВЛК, не стануть на військовий облік, не оформлять там якісь інші документи, які вимагає від них ТЦК, це є підставою для подальшого їх звільнення з цього підприємства. Ну, тут ми побачимо чергові, от знаєте, зловживання з боку безпосередньо, я так вважаю, ТЦК, які можуть ці 45 днів взагалі нічого і не робити, навіть якщо особа все пройшла. Ну, знаєте, вони, от ці експериментатори, вони з одної історії попадають головою так в штангу в іншу історію, причому так з розмаху, як на мене. Замість того, щоб врегулювати всі ці питання не шляхом там якихось каральних, відкладальних умов, а шляхом просто виконання своїх обов'язків. Тому, якщо підведемо такий підсумок під цим всім, то я не раджу домовлятися з кимось, вирішувати щось поза приміщенням ТЦК щодо зняття з розшуку. Може дочекатись, якщо у вас є питання з бронюванням, дочекатись прийняття цього законопроекту і далі, якщо є у вас можливість працевлаштуватись саме в підприємства, які є критично важливими для функціональної економіки в особливий період і саме у сфері оборонно-промислового комплексу, то варто дочекатись, отримати цей закон, і далі ви зможете вже забронюватись на цьому підприємстві. Для всіх інших нічого не змінюється. Ну і ще раз нагадую, не варто комусь пропонувати якісь хабарі. Це закінчується все дуже погано. Поки на цьому все. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте Україну, тому що без цього, нам не вистояти, іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі. Слава Україні!